Всім привіт! Хочемо продемонструвати вам сьогодні наші стандартні етапи перевірки двигунів перед відправкою до клієнтів. В даному випадку двигун з автомобіля Volkswagen Crafter два і п'ять T D I. Перший етап перевірки двигуна починається на наявність механічних пошкоджень. Оглядаємо двигун, щоб не були відбиті кронштейни, вуха, а також звертаємо увагу на випускні канали, на наявність масла. Другий етап – прокручування двигуна. Таким чином ми перевіряємо на наявність посторонніх звуків та пружність на кожен циліндр, що свідчить про герметичність поршневої. Наступний етап – перевірка масляного фільтра на наявність стружки. В даному випадку ми бачимо, що стружка відсутня у фільтрі. Огляд поршневої ми будемо перевіряти за допомогою автомобільного ендоскопа. Хон у відмінному стані. Прихватів не виявлено, що свідчить, що мотор був не перегрітий. В наявності в нас великий вибір двигунів до ваших авто, тому телефонуйте до наших менеджерів і вони допоможуть вам обрати хороший двигун.